Так що будемо рішати? Перемир'я или переговори, переговори или перемир'я, или і те, і друге одразу. Що у нормальних людей одне витікає сразу з другого, ну то у нормальних, а ми то з вами маємо справу з ненормальними, що понімають, кажись, уже ну прям усі. Потому план последних дней був крайне простым. Остановка огня по всій лінії фронта. Иначе мы такий огонь сейчас вам всім миром устроим, русский, що вам буде труба. Так же?
Никаких «но» и «если». США, Европа и Украина потребовали безусловного 30-дневного перемирия.
Ну, наконец-то, наконец-то це, і от наконец-то це і є той тон, якого ми, ну, прям скажем, заждались від наших партнерів, а особенно заждались, щоб вони це ще делали як-то, ну, в унісон. Ну, Європа, понятно, вона від нас нікуди не відпетляє, да і не собиралась, но в бутилку теж як-то особенно вона і не лізла. А тут прям полізла.
Макрон предупредил, что новый пакет санкций уже подготовлен на случай, если Россия не согласится на прекращение огня. Если Россия не согласится, она столкнется с последствиями дополнительных санкций и усиления поддержки Украины. Новый пакет санкций готов, сказал президент Франции.
Усім все понятно? Ці слова трактуються як-то иначе? Вроде нет. Да? Просто давайте зафіксуємо вот это самі для себе. Що предлагалось? Все дуже просто. Сначала прекращение огня. І як тільки Росія не согласиться, а то, що вона не согласиться, це було понятно всім сразу. Так от, як тільки вона не согласиться, їй влітають такі санкції, що ну прям мама не горюй. Одне оставалось під сомнением. Це реакція Трампа, який вроде би от жопоцеловательного тона до Путіна вже отошов і вроде вже даже вернувся в сім'ю, і даже не вроде.
Москва просит слишком много уступок, заявил вице-президент США. В США считают, что Россия просит слишком многого для завершения войны в Украине, заявил вице-президент США Джей Ди Венс на форуме, организованном Мюнхенской конференцией по безопасности. Я не думаю, что Россия не заинтересована в завершении конфликта. Я бы сказал, что сейчас российская сторона просит выполнения определенных требований, чтобы прийти к завершению. Мы считаем, что они просят слишком многого, сказал он.
Це, звісно, був не Трамп, але учитывая авторитарний метод построєння американської власті, це считайте, що він сам і сказав. А що він сказав? Що вони в Путіні і в його позиції розочаровані. Вони вже розуміють, що вся от эта їхня улеслива політика до Путіна і до Росії потерпіла крах, і саме время перейти до других методів впливу. Аж тут і європейська ініціатива подоспіла, не просто так же.
С понедельника, 12 мая, должно начаться полное и безусловное прекращение огня минимум на 30 дней, заявил президент Украины Владимир Зеленский по итогам прошедшей в Киеве встречи коалиции желающих. Для участия в ней утром 10 мая в украинскую столицу прибыли канцлер Германии Фридрих Мерц, президент Франции Эммануэль Макрон, британский премьер Кир Стармер и глава правительства Польши Дональд Туск. После саммита президент Украины Владимир Зеленский и европейские лидеры провели телефонный разговор с президентом США Дональдом Трампом, который поддержал их требования к Москве.
Ну от, вся сім'я в зборі.
Между собою вже ніхто не ругається, всі зайняті общим ділом, всі требування озвучені, що ще?
Зеленский и компания европейцев выдвинули ультиматум России. Мы договорились, что с понедельника 12 мая должно начаться полное и безусловное прекращение огня как минимум на 30 дней. Мы вместе требуем этого от России. Мы знаем, что нас поддерживает в этом США. Попытка выдвинуть какие-либо условия является свидетельством намерения затянуть войну и сорвать дипломатию, сказал Зеленский. Он пригрозил России новыми санкциями, которые введут ЕС и США. США, по словам Зеленского, будут обеспечивать мониторинг прекращения огня, которые и выдвинули эту идею.
Чи був це ультиматум? Ну, в принципі, да. Точно таке ж ультимативне требування, яке висував сам Путін на Великдень, на Побєдобєсії, а тут з ним просто заговорили його ж язиком. І він, будучи стесненим во времени в форматах ответа, ответив достаточно оперативно. Якщо коротко, послав всіх нах.
Путин предложил Украине возобновить прямые переговоры в Стамбуле 15 мая. Владимир Путин предложил Украине возобновить прямые переговоры без предварительных условий 15 мая в Стамбуле. Об этом он заявил в ночном экстренном обращении. Не исключаем, что в ходе этих переговоров удастся договориться о новом перемирии, о новом прекращении огня, сказал Путин.
Ні, стоп, переговори 15-го, а остановка огня 12-го, сьогодні. Иначе санкції, санкції, санкції. Де вони, кстати? От знаєте, чого, уважаемі колеги, Путін болт ложив на всі слова європейських лідерів і Трампа лично? Да потому що вони самі болт ложили на свої ж слова. Всі ж розуміють, в яку ігру ми граємо. А війна не прекратиться. Хто б там про що не мечтав, вона не прекратиться. Но Україні сейчас надо показати, що не прекратиться вона із-за того, хто цю війну якраз і начав. Вроді це і так не видно, але оказується, не всім видно. А той, хто цю війну начав, вдруг начав петлять, тому що, ну, санкції він не хоче, він хоче як можна довго валять дурака і делать вид, тільки делать вид, що що-то движеться, коли нічого нікуди вообще не движеться ніяк.
Зеленский заявил о готовности к прямым переговорам с Россией при условии прекращения огня с 12 мая.
А вони не прекратять. Ну не прекратять вони, не прекратять. Що делаем? Хто там більше всіх воздух сотрясав?
Макрон: переговоры России и Украины возможны только после перемирия.
Молодец. Человек слова, який виражає даже не своє личне, а общее мнение. Можете у любого спросить.
Мерц ждет от России согласия на перемирие перед началом переговоров. Канцлер Германии Фридрих Мерц ждет прекращения огня между Россией и Украиной. Об этом он заявил 11 мая, поясняя, что предложение президента России Владимира Путина возобновить переговоры с Киевом в Стамбуле является хорошим знаком, но этого недостаточно.
Единогласно, единодушно. Ну, цього все одно маловато. Надо, щоб і американці вписали же. Ну, без цього воно не работатиме.
Спецпредставитель Трампа: сначала прекращение огня, затем переговоры, а не наоборот. Кит Келлог ответил на заявление Путина.
Ну все, 12 число, 12 число. Ще з утра можна було запускати санкції і переходити до політики жорсткого кнута. Де кнут? На який русські не то, що вже напрашуються, вони нариваються на нього.
Трамп: Украина должна немедленно согласиться на предложение Путина. Президент США Дональд Трамп заявил, что власти Украины должны немедленно согласиться на предложение Кремля о переговорах в Стамбуле. По его словам, стороны могут договориться о сделке о прекращении боевых действий на встрече в Турции. Президент России Путин не хочет заключить соглашение о прекращении огня с Украиной, но хочет встретиться в четверг в Турции, чтобы договориться о возможном прекращении кровопролития. Украина должна согласиться на это немедленно, написал Дональд Трамп в соцсети Truth Social.
Стиць, дрець, здрасте, приїхали. Дальше, ну дальше вже як-то і не інтересно. Дальше, ну дальше просто прогнозуємо. Сейчас начнутся вот эти долбані переговори ні про що. Ми будемо довго делать вид, що ми согласні багато на що, лишь бы удержать оцей уже сложившийся тандем Європи і Трампа. А русські безконечно валятимуть дурака, тянитимуть резину і пихатимуть от эти свої нереальні хотілки. І ми як сиділи в патовій ситуації, так в ній і сидітимемо. Про санкції, я так понимаю, можна вже даже і не питати, да? Ними і далі будуть грозитися, но ніхто палець о палець не ударить, а війна буде продовжуватися і далі, війна ж нікуди не дінеться.
Песков: Путин делает все возможное для урегулирования конфликта на Украине.
Ні, та до вас вообще питань ніяких нема, ви чо? Весь мир і далі буде вірити кожному вашому слову, кожному вашому заявленню. І далі спокійно так, заколихуючись, плить в вашому фарватері з вірою в те, що у Путіна получится установити мир. Ну, це разве що ми йому помішаємо, а ми помішаємо, тому що люба форма мира в формі капітуляції для нас неприемлема. А другого якогось мира у Росії для нас нема.
Косачев: у Украины есть две альтернативы после призыва Путина к переговорам. Первая идея от кураторов Киева. Смысл – 30 дней для перегруппировки сил и, следовательно, продолжения конфликта. Вторая – дайте миру шанс, но на условиях, выписанных за эти 3 года нашими воинами и завоеванных всей Россией. Выстраданных силами добра против сил зла, подчеркнул Косачев. Сенатор добавил, что во вчерашнем Киеве ушел в свисток пар европейской четверки, как и все их потуги последних 3 лет. Москва же в последние дни является центром мировой политики и принятия решений, заключил он.
Ух, як ці сили добра заговорили, вони вже пуп землі, вони вже всі мирові рішення приймають, і ніхто їм не указує, і в чому-то я з ними даже і соглашусь. Если весь остальной мир і дальше буде отако безвольно плисти в їхньому шулерському фарватері, То, ну, то всі рішення будуть приймати вони. Да, бо слово всього остального мира, воно гроша ломаного не стоїть. Чого їх вообще слушать? По якой причине? Потому і сценарій всіх ближайших днів, він теж понятен. Ніхто нічого робити не буде. І пройдуть ці беззмістовні пустопорожні переговори, на яких ніхто ні про що не договориться. А от що далі, от тут уже інтересно. От мені реально інтересно. Лідери Європи і США, вони, ну, хоча б самоуваження яке-то должны вже були би як-то, хоч як-то выработать, а? Я, ну, просто так питаю, без особого інтересу. Ну, нам то, в принципі, що? Нам цю війну і далі воювати, а от ви свою вже по п'ятому разу проігруєте. А вам не надоело, а? Ну, давайте вже, може, виігрувати, а? Так, ну і про сценарій наших з вами найближчих днів теж хотів окремо сказати. Дивіться, от до кінця цього тижня отаких от сюжетів наших, таких класичних, їх, схоже, не буде. Тому що, ну, з одного боку, добре, коли служба дозволяє робити отакі сюжети в такому форматі. Ну, іноді не дозволяє, іноді треба робити і другі службові справи, і займатися іншими службовими питаннями, тому я найближчі дні поїду у відрядження, мене не буде тут. Хоча цілком можливо, що я і буду, я подивлюся, як у мене будуть там складатися обставини, можливо, буде можливість виходити в ефір хоча б з якимись короткими сюжетами, то я, в принципі, спробую це робити. І, ну, буду дуже сподіватися на те, що жоден із цих днів я не пропущу, що сюжети будуть виходити, ну, як воно складеться, я поки що прогнозувати не буду. Ну, одним словом, будьте готові до того, що формат найближчих наших програм, він може суттєво змінитись, і я думаю, що вже з наступного тижня все повернеться до того, як воно і було, але найближчі дні, ну, чекайте на таких яких-то сюрпризів, сподіваюсь, приємних, ну і будемо вірити в те, що приємні сюрпризи у нас з вами незабаром як почнуться, так і будуть продовжуватися завжди і закінчаться тим, що все буде добре, все буде Україна. Зробимо з вами так. Угу.